Гепатит – це небезпечне вірусне захворювання, яке вражає печінку. Існує кілька його типів, але найбільш поширені гепатит А, Б і С. Гепатит А передається через забруднену воду, їжу та немиті руки. Гепатит Б і С через кров, незахищені статеві контакти та медичні маніпуляції нестерильними інструментами. Ці віруси можуть довгий час непомітно руйнувати печінку, призводячи до цирозу та раку. Найефективніший спосіб захисту – вакцинація. Вакцини проти гепатиту А і Б формують стійкий імунітет та допомагають уникнути хвороби. Вакцинація особливо важлива для дітей, медичних працівників, людей, які часто подорожують, і всіх, хто хоче захистити себе та близьких. Не відкладайте турботу про здоров'я. Запишіться на вакцинацію в Home Clinic та отримуйте надійний захист від гепатиту. Бажаю здоров'я! Ваша Світлана Володимирівна.